Доброго ранку, дорогі глядачі, підписники мого каналу, друзі і всі, хто завітав до мене в цей ранковий час. Сьогодні я своє коротеньке відео хочу присвятити трояндам, які розквітли найпершими. І про них трошки розповісти. От перед вами флорибунда Артур Белл. Ця троянда виведена в Ірландії в 1955 році. Як ви бачите, вона вже давно квітує в садах Європи і всього світу. Ця троянда особливо популярна у Великобританії. Полюбилася ця троянда англійцям. А також часто її можна зустріти у садах Західної Європи. Артур Белл стійка до дощу, до сонця, має дуже сильний аромат. Ця троянда може рости в п'ятій зоні зимостійкості. І що треба відмітити, що вона дуже добре зимує. От зараз подув вітерець, і аромат від цієї троянди розноситься навкруги. Дуже приємний фруктовий аромат. В своєму розпуску вона має отакий от насичений жовтий колір. Один недостаток такий в цієї троянди – це те, що на дуже сильному сонці вона вигорає. А так все на п'ятірку з плюсом. Ну, от ви бачите такий кущ. Він у мене росте не так-то давно, йому років 5. От, але він себе зарекомендував як найкращим чином. Цвіте вона безперервно. Тобто це троянда, яка не має там одну хвилю, другу хвилю цвітіння і перерви там якісь. Вона перерви не має. Вона квітує все літо до самих морозів. Ну і саме головне, що вона в умовах України, північної її частини, це Київська область, зимує на п'ятірку з плюсом без укриття. Чудова, чудова, чудова троянда. Отакий от яскравий, жовтий, святковий колір.
Всім рекомендую цю троянду. І от вона розквітає найперша. Ну, я дивилася це змагання між трояндами. Хто ж з вас перший, хто ж перший розквітне. І от розквіт перший Артур Белл. Оця троянда, от така от вона розквітла найперша в моєму саду. Ну, що можна потрібно сказати ще за цю троянду? Із свого досвіду хочу сказати, що вона досить стійка, не досить стійка, можна сказати, стійка до хвороб, до мучнистої роси, до чорної п'ятнистості. А також вона дуже добре, скажімо, черенкується. І от такими от гілочками, якщо ви троянду зріжете, а потім посадите її в землю, то вона прийметься. І от як зразок поряд оця от троянда, це куплена в питомнику, а поряд з нею така сама, навіть вища, це та, яка посаджена мною з гілочки. Тобто вона дуже гарно приймається, якщо ви будете садити. Ну, що треба сказати, я біля них посадила іще ромашку, ромашка дівіча, називається вона так. І поряд керіо, ну керіо ще не цвіте. Оці ж дві жовті троянди, а посеред них оця ромашка, вони дуже гарно виглядають у такій композиції. Ну, це трошки пізніше буде. Ну, от з цього боку ви бачите, як квітує люпин, який він зараз став пишний і гарний. Теж рекомендую цю квітку для вашого саду, для того, щоб освіжити. І от в ту пору, коли ще троянди тільки починають набирати силу, а люпін співає соло в саду. Ну, безперечно, разом із ірисами. Давайте перейдемо іще до однієї троянди, яка квітує разом з Артур Белл. І от вони сорівнувалися, змагалися, хто ж таки перший зацвіте. Ну, от перед вами роза, троянда англійської селекції Дарсей Басл. Остінка. Ця троянда виведена в 2006 році. Тобто селекція це вже, скажімо, сучасна. Сам кущ росте невисокий, але дуже інтенсивно і обільно цвіте на протязі усього періоду до самих морозів.
Троянда стійка до всіх, скажімо, невзгод, які можуть зустрітися, і має дуже хороший аромат з нотками цитрусових, ну, щось таке. І от вона зараз починає квітувати, вже розквітли перші квіти. Ну, підніжжя її лаванда, яка випустила теж свої суцвіття у вигляді отаких колосочків, які здіймаються до неба. І починає квітувати наперстянка. Ну от, вона в мене вперше, і вона має отакий от молочно-вершковий колір. І з усіх сторін мене оточують іриси, іриси, іриси. Море ірисів. Море ірисів. А тут на підході троянда Гантешпас. Це німецької селекції питомника Кордес. От такі красуні ірисики мої. І починають квітувати троянди. І давайте перейдемо ще в один куточок мого саду. Я вам покажу ще одну троянду, яка теж почала уже розпускатися і квітувати. Чарівність її теж не перевершена. По дорозі хочу зайти до цього іриса, якого я вам не показувала. Якось забула за нього. І він мені теж дуже-дуже симпатичний. Цей ірис мені ніби він одягнув шкільну форму із таким от білим воротничком, комірцем от таким от. От такі красунчики ще в мене є. Теж доволі велика квітка, якщо порівняти з моєю долонею, то ви бачите, ну, фактично закриває. От такі от іриси. От такі от красиві співвідношення кольорів. Чарівність цієї квітки беззаперечна. Дорогі друзі, от ми зараз підійдемо ще до однієї троянди, яка розкривається в першій трійці в моєму саду. Перед вами троянда Шнеєвальцер. Це троянда німецької селекції питомника Тантау.
1987 року, так, 1987 року, значить, вона була створена, ця красуня. Ну і от ви бачите, вона починає вже розкриватися, і перші її пелюстки, вони отакі от лимонно-жовті, а потім в повному розпуску вона стає повністю біла. Це висока троянда, вона вважається плетистою. І бачите, на одній гілочці по декілька квіток. Ми бачимо 4, по 3, от, наприклад, тут. І вони дуже так елегантно і ізящно, я б сказала, схиляються, коли повністю розквітають. Коли ця троянда на перголі, це взагалі краса неописуєма, коли це все схиляється у тебе над головою. Дуже гарна квітка. Незабаром ми побачимо її в повному розквіті. Дорогі друзі, і на закінчення свого коротенького ролика я ще раз хочу підійти до своїх люпінів і порекомендувати вам садити цю красу в своєму саду і до своїх ірисів, які продовжують квітувати. Дорогі друзі, всім дякую, хто завітав на мій канал, хто дивиться, хто пише мені коментарі, хто ставить лайки. Пишіть свої зауваження. Буду дуже рада поспілкуватися з вами. Поділіться своїм досвідом вирощування ірисів, троянд, люпіну та інших квітів. Всім бажаю миру, здоров'я, радості в житті, успіхів в вашій роботі, а також квітучих садів. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія.